Тут поки що калюжі. Хоч і грязь, але вони, бачите, викупуються, ви, ви те саме. Так, дивлюсь, оці ось гуси наші. Ой, кучеряві мої. Що з них так? З них тут от білий гусак. Це гусочка. І там он стоять два гусаки, дві гусочки. Не знаю, що робити з цими гусима. Ось. Тут лишилося, напевно, я так думаю, що дві, ой, три, вірніш, сірі гуски. І оцей білий гусак мамут, він сюди перескакував. І він ходить прямо, от вони парою ходять із гусочкою сірою, що в неї таке крильце, ну, типа вивернуте. І я, напевно, все-таки їх лишу, того що він водить цей гусак за собою. Не знаю, напевно, лишу, попробую, чи що вийде з цих двох порід, ну, які вийдуть гусенята. Того що щось я чую, що з цими всякими експериментами я в цьому році опять лишуся без гусенят. Ось так. Ну, маю надію на, на своїх легардів, на мамутів. У мамутів точно все добре, там є у них яєчки, вже сьогодні я убідилась. Ну, а ці, а ці не знаю, як що у нас буде. Так, ще ось такі качки, щось давно вже їх не показувала. Бігають один за одним. Вже якась одна почала нестись, ну я поки що не збираю на яйце нічого, того що такі холодно, таке ось бездна, дивіться, це, це просто жах. Сьогодні почистили їм домічок, ось ось біжать, біжать, а ці гасають вічно. Це, ну це якийсь жах, понімаєте? Оце оцю качку одну, вони її це товчуть уже, мабуть, місяць. І толку ніякого. Це взагалі якийсь жах. І прибрати селезня не можу, тому що думаю, ну мало ли що там, чи буде той хороший, чи не буде. І вони оце тут мені роблять мерву. Все у нас <laughs> бездно яке. Ідеш, прям, бачите, все. Це взагалі все. Ну, просто жах. Я не знаю. Тут <laughs> взагалі ось, гля, ноги провалюються. Як жити тут бідним нашим тваринкам, все, я взагалі не уявляю. Бігають вони по всьому дворі, он там домічку їхньому прибрали. Там трохи в одному кутку підстелили соломи.
І думаю, хай вони ходять. Ще, мабуть, трошки приберу оцих якихось індокачок своїх рижих. Того, що в мене їх багато, штук, ну, більше, мабуть, п'ятнадцяти самих качок. То я думаю, що вони мені як нанесуть яєць, то я не знатиму, що робити з тими каченятами. Ну, а в цих, бачите, не дуже вони так багато хороший оплід, тому цих лишила трошки більше. Ось таку. Кури ось теж в болоті. І болото скрізь. І засипать там он трішки під забором сухіше, там аж в дальньому вуглі сухо. А тут оце ось страхи Господні, що робиться. І переселити їх нема куди в інший двір, бо скрізь таке бездно. Так, це щось надулася курочка. Чого вона надулась? А ну йди. Тут також бездно. Дивіться, ми ось вже приробили такий стьок, щоб вода не капала, щоб туди стікала, але все рівно. Тут крига, льод розтає і дуже, дуже болото. Ось прийду ближче, покажу вам своїх курочок. Такі вони в мене гарнесенькі, але, але в болоті. Бачите, все грязнючі всі такі. Прямо он, ця он замизгана вообще взагалі біла чубата. Ці теж ось. Ця, напевно, несеться курочка, її бідну замазали, затоптали, затовкли. І ця, ну, такі всі повимазувані. Зато видно, хто несеться, хто не дуже. <laughs> Ось таке ось. Сьогодні я їм щось різала гусей, то не виходила ніякої мішанки, нічого не давала. То вони бідні напали, бачите, на пшеничку. Я пшеничку мішаю з дертею, там ще з кукурудзяною крупочкою і трошки їм даю. Трохи саджу на, на дієту, але все-таки все рівно даю, бо треба, щоб несли яйця. І мій воно красивий карликовий півничок, якому я мрію купити подружку. Ну, повернись, ось я мрію купити подружку йому, щоб йому було не скучно. І забрати його з цього стада. Але поки що всі, всі сидять тут. В болоті, в бездні. Ось такі ось у нас справи по курях.
Так, це в нас індюшині яйця. Я оце так подумала, що всі інкубують. Я, щоб не відстать, теж <laughs> помила собі тут ось яйця. Е, до речі, я допродавалася, що вже тут осталось у мене ті, що, ну, давнюшні, так сказати. Ну нічого, так як у мене індики перестали нестись, то я думаю, бистренько ці помию, закладу е- і подивлюся, що з цього вийде. Купила акумулятор, бо раніше не ставила, не було. Тепер купила акумулятор і думаю, коли не буде світла, буду під'єднувати і намагатися щось висидіти. Так що стартуємо в інкубації в двадцять шостому році. Це у нас гусачок сірий. три триста п'ять. Ось таке. Не дуже жирний, але такий, ну, непоганий гусачок. Враховуючи те, що в нього в желудочку був кусок проволоки, напевно, за того він трошки хуже розвивався, але все-таки все рівно. Бачите, як кобилка наче захована, м'яско є, жирок трошки є. От, от так ось. От таких сьогодні двох гусачків ми прибрали. І на сьогоднішній день маємо таку вагу. І так ось така гусочка мамута три шістсот п'ятдесят п'ять, ну, з пупом і з пе-, з печінкою. Така ось гарненька така. Там така вона жирненька. Ось так, якщо видно. Така гарна, гарна гусочка. Ось вже захід сонця. Сьогодні в нас ось таке ось бездно. Качечки наші тут ходять. Тут, звісно, ми рубали дрова, то вони тут сидять, тут саме сухіше місце в дворі. А так ось, <laughs> подивіться, це просто, просто жах. Побігали, пораділи, покупались. І дивіться, тут у нас <laughs> ось прям вообще калюжі. Получиться, у нас там двір на висоті трошки, і воно це сюди все стікає. Це просто якийсь жах. Сьогодні ми прибрали одну білу гуску, мамутку.
І одного сірого гусака. Гуску прибрати я не хотіла. Я хотіла прибрати гусака білого, але так вийшло, що прийшлося. Дивились, дивились і зарізали, звісно, гусочку. Мені шкода було. Надіюсь, що це тут лишилось три гусочки. Наче мені здається, такі ось це, звісно, сама менша, хоч би не гусок. І вже там були в неї яєчки. Скоро би почали вже нестись через пару неділь. І ось такі ось гуси, це наші легарди. Ще поки всі ходять тут у воді, купаються.